Набагато смачніше магазинного, приготувала лише за півгодини. Ну і калорій тут набагато менше. І для початку треба збити 3 білка до стійких піків. Підсолоджувач можете обрати за своїми вподобаннями, я просто взяла 2 столові ложки цукру. Ще додала трохи ваніліну, а 15 грамів желатину залила водою 30 мл і залишила до набухання, а потім розпустила у мікрохвильовці і додала до білків. Збила желатинову масу міксером впродовж ще 5 хвилин, а потім потроху почала вводити молоко. Його знадобиться буквально 50 мл. Маса вийшла повітряна, гладенька та глянцева. Перекладаю її в форму і прибираю у холодильник. Далі дістаю з форми, присипаю какао і нарізаю на порційні шматочки. Цукерки вийшли дуже смачні, ніжні та повітряні, і наступного разу я приготую подвійну порцію. Думала, що какао буде гірчити і перебивати весь смак, але ні, воно сюди чудово вписується.